16 серпня ввечері міське комунальне підприємство «Бердичівкомунсервіс» виконувало роботи з демонтажу тимчасової споруди, більш відомої як розважальний заклад «Оазис», що знаходиться на розі вулиць Шевченка і Дзержинського. Демонтаж проводився згідно відповідного рішення сесії міської ради, розповідає директор комунального підприємства Андрій Стаднійчук.
Рішення сесії від 27.06.2012 року. Буквально 14 числа прийшов до нас висновок експертизи будівельної, що ця тимчасова споруда є, що дійсно ця споруда є тимчасовою. То саме тому було прийнято рішення демонтувати споруду у кратчайший срок.
Власника приміщення на місці не було. Як пояснив його представник, голова громадської правозахисної організації «Добробут та захист спільними зусиллями» Сергій Венгрінович, чоловіка з дружиною навіть немає у місті. Лист оповіщення про демонтаж отримав їхній син.
Ми зустрілися з сином, він дав нам оцю бумажку від 16.08.2012 року, де повідомлено про те, що до 16.08.2012 року до 16:00 власник має демонтувати «Оазис», ну це кафе, своє приміщення. То я хочу звернути увагу, по-перше, яким чином людина може демонтувати, якій не повідомили, а вручили його сину, не самому власнику, а сину. То і мене питання стало, яким чином можливо демонтувати те людині, якій нічого про це не відомо, тобто їй не повідомили. І тим більше в один день.
Представники міської влади кажуть, що рішення про демонтаж тимчасових споруд, а саме «Оазису», не перше. Власників цього закладу вже давно просили це зробити, та реакції не було. А от відповідні роботи з благоустрою виконувалися на цій території постійно, говорить директор «Бердичівкомунсервіс» Андрій Стаднійчук.
Цей розважальний заклад не функціонує вже багато років. Діло в тому, що підприємство прибирало тут і сміттєзвалище, і викошувало всі бур'яни, доглядало, по суті, за цією ділянкою. І тому ті витрати, які були понесені на прибирання, на облаштування території, вони дуже великі.
Роботи з демонтажу вже виконані. Лишається чекати, що побудують на цій земельній ділянці. А Сергій Венгрінович каже, разом із власником звертатиметься до суду, щоб оскаржити рішення.